Всім доброго дня! Маю в продажі таку машину Opel Zafira. Автомобіль свіжо пригнаний зі Швейцарії, розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на нового власника в Україні. Відео буде швидким, тому що на вулиці мінус чотирнадцять градусів, руки мерзнуть, телефон мерзне і так далі. Даний автомобіль є ексклюзивною пропозицією на ринку України. Хто собі шукає Зафіру, я вам зараз докажу, в чому його ексклюзивність. І так, перше, загальна інформація. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, семимісна, зад притонований, два комплекти коліс, літо на такому оригінальному титані, зиму пізніше покажу в багажнику. Далі, ексклюзивність автомобіля полягає в тому, що автомобіль не має жодного підкрасу по кузову, ні капельки, ні цяточки, ні грама, ні заводської фарби на автомобілю немає. Щоб довго не тягнути, відразу достаю прибор і погнали. Раз. Довго зупинятися не буду. Буквально три-чотири заміри на одному елементі. Вчора автомобіль був помитий, сьогодні автомобіль замерз. Вчора був снігопад, сьогодні мороз. Хто сумнівається в моїй інформації, в моїх показчиках прибора, бо є і такі люди, я вас запрошую на перегляд. Будь ласка, приїжджайте зі своїми спеціалістами, поїдемо на будь-яку станцію, до любого спеціаліста, до вашого чи до незалежного. Хай люди дивляться і аналізують. Так, щось тут сто три. Капот. сто три. Криша.
дев'яносто п'ять. Так, те, що автомобіль не фарбований, без жодного рижика, без жодної царапинки, я вам сказав. Дивимося на салончик. Салончик просто в ідеалі. Від слова зовсім. Щоб ви розуміли, автомобілю навіть не робилася хімчистка. Тобто автомобіль як приїхав, так він і є. Зверніть увагу на стан керма, на стан сидінь, карт, пластику і так далі. Питань по автомобілю взагалі немає. Я повторю ще раз, будь-які перевірки, будь-які експерти, спеціалісти і так далі. Такі машини зазвичай використовуються в Європі як робочі. Пластики дуже часто тут поцарапані і так далі. На цьому ж автомобілі все просто ідеально. І я ще раз кажу, це просто ексклюзив. На камеру здається, що воно брудне. Ні, це такий матеріал, він блискучий. Це не бруд, це він так переливається. І здається, що брудне. Все просто в ідеалі. Такі машини приганяти і продавати дуже приємно, тому що люди приїжджають без лишніх питань, дивляться і забирають. Так, в салоні у нас лежать резинові коври. Все попримерзало в багажничку. Ми маємо літні коври, зимову гуму. Кого хвилює, що машина на літній резині, триста метрів від мене, шиномонтаж, колеса перекинуть. Тобто так. Аптечка, е, знак аварійної зупинки, все на місці. Зверніть увагу на пластик. Машина дві тисячі дев'ятого року. Тут все просто ідеально. Е, домкрата запасочки у нас немає. Тут у нас знаходиться пінокомпресор, до компресора зарядочка. В принципі, як запаску можна використати любе з цих коліс. Можна розказувати більше і довше, але просто дуже холодно, тому знімаю максимально швидко. Так, я думаю, трохи ексклюзивності я вам показав, так? Показую далі. Так як машинка в нас просто в ідеальному стані по кузову, ми зробили її і ідеальною Під капотом. один і вісім бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Увага! Масла, фільтра, ремні, ГРМ, повністю все, все, все замінено. Було невелике підтікання клапанної кришечки, прокладочку поміняли. На теплообміннику, хто знає, прокладочку перевірили, поміняли. Машину повністю обслужили. Жоден елементик ніде не фарбований. Показую ще раз. Всі наклеєчки, все, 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 все на місці. Ексклюзив, ексклюзив. Закриваємо. І так, <clears throat> резюмуємо. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин. В дуже непоганій комплектації. Парктронік перед, парктронік зад. Оригінальні титанові диски, без жодної царапинки, без жодного бордюрчика. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі. Автомобіль повністю обслужений із заміною ремня ГРМ, фільтрів, масла і так далі. Приїхали, подивились, купили і катаєтесь, і не тратите свій час на пошуки непонятно яких автомобілів. Автомобіль знаходиться в Чернігові. Телефонуйте, приїжджайте, перевіряйте. Якщо я не відповідаю, телефонуйте на WhatsApp. Я можу бути за кордоном, але машинка буде в Чернігові. Домовимось, вам її покажуть. Відженуть на будь-яку станцію, покажуть будь-якому експерту. Ви зможете подивитись і купити. Всім дякую за увагу. Чекаю вас у Чернігові. До зустрічі.